Привіт, Леся.
Леся Українка – єдина представниця жіночої статі, яку вшанували зображенням на українських грошових знаках. Найпоширенішою, власне, і є ця двохсотгривнева купюра. Банкноти з портретом Лесі Українки – це майже чверть усього готівкового обігу гривні. Ще на початковому етапі створення національної валюти необхідно було обрати постаті, які будуть зображені на банкнотах. Члени комісії вирішили, що на банкнотах будуть зображені особистості, які зробили вагомий внесок у розвиток української державності на різних етапах. Звісно, потрібно було представити і діячів української культури, насамперед літератури, продовжує Денис Толочко із Музею грошей Національного банку України.
Постать Лесі Українки була обрана за наполяганням архітекторки Лариси Скорик, що входила до складу комісії з питань культури та духовного відродження. Вона мотивувала цей вибір, як згадує в своїй книзі автор ескізів банкнот гривні Василь Лопата, тим, що на грошах повинна бути зображена й жінка. Розподіл постатей по номіналах робили, дотримуючись хронологічної послідовності. Оскільки з усіх постатей Леся Українка народилася найпізніше, двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року, її портрет зображено на номіналі двісті гривень, яку було затверджено Верховною Радою України як резервну. В гаманцях українців ця банкнота з'явилась лише у дві тисячі першому році, а до того часу вона зберігалась у центральному сховищі. Сьогодні двісті гривень з Лесею Українкою є найпоширенішою банкнотою в обігу. Загальна кількість банкнот номіналом двісті гривень становить понад сімсот мільйонів штук.
У масовій культурі побутує міф про те, що у найдокладнішому варіанті українська купюра двісті гривень є переможцем світового конкурсу краси серед банкнот, який начебто проводила комісія з естетики Міжнародного фінансового банку у дві тисячі восьмому або тринадцятому році. У більш коротких чи повних викладеннях ця новина вспливала у засобах масової інформації неодноразово, але ця інформація дійсності не відповідає. Менше з тим, слід сказати, що конкурси серед банкнот все ж таки проводяться, наприклад, двохсотка зразка дві тисячі двадцятого була номінована у міжнародному конкурсі «Банкнота року». Серед критеріїв, що мали значення для журі, це художні особливості, дизайн, кольорова гама та захисні елементи. Ну а про сам портрет Лесі Українки на двохсотгривневій купюрі детальніше нам розповів екскурсовод та києвознавець Сергій Савченко.
На двохсотгривневій купюрі що старого зразка, що новій, світлина Лесі Українки, але вони відрізняються. До прикладу, та, яка з'явилася першою, зрозуміло, що Леся Українка не для гривневої банкноти фотографувалася. Це знімка тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, коли в Києві у фотоательє Генріха Лазовського близько Хрещатика на вулиці Прорізна, чотири зазнімкувалася Лариса Петрівна Косач. Фотографія була чорно-білою і, до речі, однією із багатьох портретних світлин Лесі Українки, тому що дуже часто з раннього дитинства Майже вся родина Косачів вирушала до тих чи інших фотоательє знімкуватися. Це не тільки Генріх Лазовський, це, наприклад, фотоательє Вольфа Висоцького, але тільки цій світлині пощастило стати ось такою взірцевою для того, щоб прикрасити двохсотгривневу купюру. Фотографія чорно-біла була, для цієї банкноти трошечки змінили кольори, додали сепії, ну, видається так, ніби вона майже кольорова.
Завдяки цьому ми бачимо портрет Лесі Українки фактично щодня. Якщо не в особистому гаманці, то в магазині обов'язково промайнуть купюри у двісті гривень, де поряд із портретом Лесі Українки написані її вірші. За правду, браття, єднаймось щиро, єдиний маєм правий шлях.